Нарешті це сталося. Захід таки наважився постачати Україні сучасну бронетехніку. Це справжній прорив у допомозі українській армії, який дійсно зможе змінити ситуацію на фронті.
Нарешті розважимося.
Привіт, я Кейт, і давайте розбиратися, що там несеться з усіма цими Б М П та танками, які обіцяли Україні.
Шо несеться?
З самого початку війни Україна просила у Заходу багато зброї, щоб нищити русню. Якщо бути чесними, дуже і дуже багато зброї, бо росіяни все лізуть і лізуть на нашу землю. Але на Заході не дуже поспішали, бо спочатку там прогнозували, що Київ впаде за три дні, а він вистояв, і Україна вистояла. Тому і почало виникати логічне запитання: а де зброя?
Де ви, сука, гандони йобані? Де ви, блядь?
І Захід почав розкручувати цей маховик. Спочатку в Україну їхала стара радянська зброя та боєприпаси, потім почала з'являтися західна артилерія, потім всім відомі «Хаймарс», різні цікаві ракети, бронеавтомобілі. Після масових ударів русні по енергетиці України почали передавати багато систем П П О. Фактично заблокованими лишалися три позиції – бронетехніка, авіація та далекобійні балістичні ракети. І саме щодо першої стався прорив. С Ш А повідомили, що почнуть передавати Україні бойові машини піхоти Bradley, а Німеччина – Мардер. Не встигли ми порадіти західним Б М П, як вже наступного тижня Україні почали обіцяти західні танки. Зокрема, Велика Британія передасть танки Challenger два, а багато країн Європи – танки Leopard. Але все впиралося в Німеччину, бо це її танки, і вона мала дозволити їх передати. Усі країни почали тиснути на німців, але там з рішенням не поспішали. Журналісти писали, що неформально Німеччина поставила умови, С Ш А теж повинні передати Україні свої танки «Abrams». Але Штати не дуже хотіли цього робити, бо казали, що українській армії буде важче працювати з «Abrams» та ремонтувати їх. Усі чекали, що німці таки погодяться і зроблять це на засіданні Рамштайну двадцятого січня. Але ні, довелося почекати ще п'ять днів, і Німеччина надала дозвіл на поставки танків. Через кілька годин С Ш А теж оголосили, що передадуть Україні і свої танки «Abrams». Коротше, вийшло так, що поки німецького канцлера Олафа Шольца п'ять днів катали на шакалячому експресі, він таки домігся свого і змусив С Ш А теж постачати Україні свої танки. Нам це, звісно, в плюс, чим більше танків, тим краще. Хоча ми їх просимо вже майже рік.
Жадні дармоїди.
Чому це так важливо? Бо, по-перше, західна техніка краща за радянську, вона більш сучасна, а отже має краще озброєння. Росіяни теж мають свої розробки, але переважно воюють на старій радянській зброї, якої в неї як гівна. По-друге, бронетехніка дуже потрібна для наступу, тому що вона має прикривати солдатів від ворожих снарядів та рятувати їхнє життя, коли по ним стріляють. До того ж, наступати доведеться на укріплені позиції, а росіяни точно відстрілюватимуться. Можна мати багато артилерії, ракет чи авіації, але фізично заходити в населені пункти та звільняти їх будуть саме українські воїни. І їм дуже потрібна для цього бронетехніка. Ну і по-третє, на Заході є багато такої техніки. У тих же С Ш А є дуже багато різних Б М П та танків, які вони можуть передати Україні без шкоди для себе. Також у них є багато до них боєприпасів. Але найголовніше, всі заводи, які виготовляють цю техніку та боєприпаси, можуть безперебійно працювати, тому що росіяни не можуть бити по них своїми ракетами, як вони це робили і продовжують робити в Україні. Ми так сильно просимо у Заходу бронетехніку, невже в Україні нічого немає свого, сучасного? Ох, на жаль, це дуже болюча тема. Насправді в Україні є багато різних розробок, але їх або мало, або банально розпродали. Майже всі українські танки – це глибоко модернізовані радянські версії танків Т шістдесят чотири, Т сімдесят два та Т вісімдесят. Звісно, росіяни теж нам дуже допомагають, трофеїв З С У назбирали досить багато. А от українських розробок в армії мало. Найголовніше – це танк Т вісімдесят чотири та його модифікації, зокрема оплот. Але майже всі вони пішли на експорт. У З С У їх лише одиниці, і то невідомо, що з ними стало за рік війни. А у що Україна дійсно вклалася, так це в бронеавтомобілі. Їх в українських військових було досить багато. Бронетранспортери, і броньовані медичні машини, і машини з захистом від мін. Всі вони дають додатковий захист на полі бою військовим. Але от озброєння на них майже немає, тому назвати їх повноцінними бойовими машинами, на жаль, не можна.
Ні! Ні!
А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Сподіваємося, що вся ця техніка збереже українським військовим життя та допоможе якомога швидше вигнати окупантів із нашої землі.